Вітаю! Під час цього відео пропоную обговорити, яку роль займають фізичні навантаження в здоровому способі життя. Ви отримаєте відповіді на популярні запитання, наприклад, коли і скільки займатися спортом, що необхідно врахувати і як правильно відновлюватись під час або після заняття спортом. Треба розуміти, що фізична активність повинна бути присутня у вашому житті незалежно від того, яку ціль ви переслідуєте. Чи ви приймаєте участь у програмі Body Detox від торгівельної марки Nutrilite, або ви вирішили зробити перший крок назустріч здоровому способу життя. Тому що заняття спортом і взагалом будь-яке фізичне навантаження – це не лише підтягнуте тіло та рельєфні м'язи. Займаючись спортом, ви одночасно налаштовуєте правильну роботу метаболізму, покращуєте настрій і самопочуття і робите тіло ваше здоровіше. І вже це неодноразово було доведено під час наукових досліджень. Ось, наприклад, чоловіки, які були фізично активними більше дев'яноста хвилин на день, на тридцять дев'ять відсотків частіше жили до дев'яноста років, ніж чоловіки, які були активними менше тридцяти хвилин щодня. І перше запитання, на яке ви отримаєте відповідь, це коли займатися спортом – в першій чи другій половині дня. Відповідь кроється у кортизолі, так званому гормоні стресу, який сприяє розщепленню м'язів. І якщо рівень вашого кортизолу підвищений, то вечірні тренування, особливо інтенсивні, посилюватимуть процес. Рівень кортизолу буде зростати. Тому, якщо ви після вечірнього тренування у вас виникають проблеми з засинанням або наступного дня ви відчуваєте втому, то тренування краще перенести на першу половину дня. Ось так зробити такий експеримент. І е, що треба розуміти, що якщо ви тільки почали займатися спортом, то треба робити акцент саме на силових тренуваннях два-три рази на тиждень. А згодом, коли ваші м'язи вже прийдуть у тонус, то можна чередувати вже силові і аеробні навантаження. Треба звернути увагу на те, що від вашої цілі і е, вподобань будуть змінюватись і рекомендації щодо інтенсивності тренувань, а також прийомів їжі. Ось, наприклад, якщо ваша ціль схуднути, і ви тренуєтесь ввечері, то в такому випадку тренування повинні бути не пізніше сьомої або восьмої години вечора. І чим інтенсивніше тренування, то тим раніше воно повинно бути в вашому графіку.
Треба робити більше акцент на кардіотренування. А що стосується прийомів їжі, то вечеряти треба о п'ятій до шостої години вечора, а після тренування вже пити тільки воду або несолодкий чай. Якщо є сильний голод, то можете з'їсти варене яйце або випити несолодкий протеїновий коктейль, або з'їсти трохи овочей. А якщо навпаки ваша ціль, мета є збільшити м'язову масу, то треба тренуватися через дві години після основного прийому їжі і робити більший акцент на силових тренуваннях. І ось що важливо, що після тренування треба вживати білок. Саме він буде відновлювати травмовані м'язові волокна. Це може бути страви з птиці, сир, бобові та протеїнові коктейлі. Зверніть увагу, що достатня кількість протеїну у раціоні буде підтримувати м'язову тканину від руйнування на початку тренування і сприяти її росту вже після тренування. Обирати протеїн треба, відштовхуючись від ваших цілей, які ви перед собою ставите. Протеїни, які отримані з різних джерел, вони засвоюються по-різному, і також треба розуміти, що різні типи протеїнів, вони будуть по-різному впливати на наш організм. Найчастіше для спортивного протеїну використовують гідролізовані форми білка. Вони мають таку частково розщеплену структуру, тому засвоюються організмом набагато швидше, на відміну від протеїну, наприклад, що міститься у продуктах. Також для спортивного харчування використовуються швидкі, тобто сироваткові протеїни, і повільні протеїни, тобто казеїн. І це зроблено не без підстав. Дослідження підтвердили, що після прийому сироваткового протеїну кількість амінокислот у крові збільшується дуже швидко, досягаючи свого максимального рівня через одну годину після прийому. Однак кількість амінокислот, отриманих з такого протеїну, настільки швидко і знижується, повертаючись до початкових показників вже через чотири години. Казеїн – це саме повільний вид білка, активна робота, яка триває до шести годин. І е, він поставляє потрібні амінокислоти в м'язи рівномірно протягом усього часу. А також соєвий протеїн, він є найбільш затребуваним завдяки повноцінному амінокислотному складу, а також відсутності лактози, холестерину і гіпоалергенним властивостям. Соєвий білок засвоюється організмом складніше та необхідно докласти більше зусиль, а це означає витратити більше калорій, і при цьому надходження амінокислот у кров відбувається поступово та триває до п'яти-шести годин. Це робить соєвий білок ідеальним для прийому на ніч, для тривалих проміжків між прийомами їжі та дозволяє чудово контролювати апетит.
Саме серед продуктів компанії Nutrilite і X S ви маєте змогу знайти протеїни, які будуть відповідати вашим потребам. Але якщо ми з вами говоримо про просте рішення, яке вам необхідно, то це універсальний продукт, протеїновий порошок на рослинній основі від торгівельної марки Nutrilite. Він забезпечить необхідну кількість білка без зайвих калорій, містить всі незамінні амінокислоти, які організм не здатен синтезувати самостійно. Важливо знати, що його інгредієнти отримані з натуральних рослинних джерел білка, сої, пшениці та гороху. Це очищений протеїн високої якості, містить низький вміст жирів і зовсім не має в своєму складі холестерину. Важливо, що цей протеїн без штучних домішок, без барвників, ароматизаторів, і він ідеальний до кулінарії. Ви можете зробити або протеїновий коктейль, або просто додати до страви, або напою. Це не вплине на його смак. Головне правило при занятті спортом – це регулярність. Тому навіть ранкова зарядка, яку ви будете робити кожного дня, буде позитивно впливати на ваше здоров'я. Приклад вправ, який ви можете використовувати кожного дня, ви бачите на слайді. І згодом, після регулярних занять, ви зможете помітити, що є частини тіла, які змінюються дуже повільно. Це проблемні зони, які є в кожного з нас і яких дуже важко позбутися. Що робити в цій ситуації, спитаєте ви. Наприклад, животиком Клеопатри, галіфе та бочками. Тут є три складові успіху. Ну, по-перше, регулярна фізична активність, далі збалансоване харчування та додавання дієтичної добавки ка ел ка п'ятсот від торгівельної марки Nutrilite. Тому що до складу дієтичної добавки ка ел ка п'ятсот а, входить кон'югована лінолєва кислота, яка отримана з натуральної сафлорової олії, а вона відноситься до категорії омега шість поліненасичених жирних кислот. У поєднанні з збалансованим харчуванням і фізичними вправами вона дозволяє втрачати вагу саме за рахунок жирової тканини, при цьому трохи збільшуючи м'язову масу, тобто худнуть проблемні зони. Також вона перешкоджає накопиченню підкожного жиру після досягнення необхідного результату і покращує витривалість шляхом збільшення поглинання глюкози м'язовими клітинами. Також вона позитивно впливає на обмін речовин в м'язах. І експерти відмічають покращення навіть імунної функції шляхом впливу на особові речовини, цитокини, які беруть участь у роботі імунітету.
Конюгована лінолєва кислота, вона стимулює утворення запасів глікогену в м'язах після тренування за рахунок поліпшення обміну глюкози та посилення мінералізації кісток. Дієтична добавка має рекомендації щодо прийому, слід приймати під час прийому їжі по дві капсули два-три рази на день, в незалежності від того, займались від спортом або ні. Тривалість курсу один-два місяці, і якщо потрібно, курс можна повторювати. Треба розуміти одне правило, що дієтична добавка ка ел ка п'ятсот від торгівельної марки Nutrilite, вона працює, але при умові, якщо будете працювати саме ви. І ви знаєте, мені залишилось дати кілька порад новачкам, які допоможуть вам комфортно започаткувати регулярні заняття спортом. Ну, по-перше, це обов'язково починайте тренування з розминки. Оберти головою, руками, кістями, корпусом, коліном, нахили, стрибки – все, щоб розігріти м'язи і уникнути травмування. Закінчуйте тренування невеличкою розтяжкою, самомасажем на спеціальному коврику, ходьбою або пробіжкою. Якщо ви ніколи не займались спортом, починайте основне аеробне тренування з десяти хвилин і поступово збільшуйте її тривалість по п'ять хвилин до сорока-сорока п'яти хвилин. І щоб, звісно, досягти результатів і не відчувати зайвого перенапруження, намагайтесь займатися спортом три-чотири рази на тиждень та обов'язково робіть перерви між тренуваннями. І важливо, складіть план тренування і слідкуйте за технікою виконання вправ. Ну, а сьогодні ви вже дізнались про важливість фізичної активності у розрізі здорового способу життя. Будь ласка, дотримуйтесь рекомендацій і почніть прямо зараз робити невеличкі кроки назустріч свого довголіття. А продукти торгівельної марки Nutrilite, протеїновий порошок на рослинній основі і ка ел ка п'ятсот стануть оптимальною підтримкою для вашого організму.